Рада всіх вітати в новому відео, рада всіх вітати в Zara на новій колекції. Є вже багато осінніх позицій, теплесеньких. І є ошатні, тобто якби вони не літні, а вони такі вихідні сукні різні. Подивилася, що є чоботи, щось дуже класненьке. 3300, це шкірзам, високі, важкуваті чуть-чуть, з квадратним носочком, але дуже класна модель. Шкірзам, но класні. Мають ще таку підкладку всередині, як оксамит, як велюр. Курточка з пальтової тканини, куртка бомбер, бордовий аж до шоколадного з акцентними золотими гузичками. Дуже класна модель, плечі приспущені, м'якесенька, тепленька, але одночасно тримає форму. Хоча м'якенька, 1900 гривень коштує поліестер і підкладка поліестер.
Прохання менеджера підійти до жіночої каси, дякую.
В новинках ще такі слінбеки, теж бордовий, бордовий приглушений, з сатиновим декором, бантом. Це шкірзам. Дуже елегантні, вони легесенькі, 1600 гривень. А ще такий бомбер, теж з пальтової тканини і з трикотажем. І спинка теж трикотаж, чи це підкладка така, підкладка як трикотаж. Ось так. Якось так цікаво, незрозуміло, ніби це основна така тканина. Це основна така тканина. Дуже класненька, цупка, 1900 гривень, 100% поліестер. Досить класна модель, підійде до тих чобіт, чому ні, бомбер і такі масивні чоботи. А буде стильно, або взяти кросівки в бордовому кольорі. Ідеально підійде. Бордова спідничка в складки, 1400 гривень, поліестер віскоза еластан, костюмна тканина. Ось така спідниця. Костюм, сорочка і широкі джинси. Джинс досить легкий. Сорочка оверсайз, плечі приспущені. 1400 гривень, 100% котон. І широченні джинси 1400 гривень з гумкою в поясі, бокові кишені. Джинс такий полегшений, 100% котон. Такі широченні досить штанини. Кеди кросівки, легкі. Це шкірзам і текстиль 1600 гривень.
В Zara завжди багато сумок, багато аксесуарів, різні ремені, сумки, прикраси, є шарфи, хустки 1400 гривень така сумочка. До цієї сумочки ще є довга ручка. Чорні маленькі сумки з довгою ручкою через плече, з ланцюгом і шкірзамом. Ручка подвійна, трішки довша, але якби і та, і та не є довгою. Якби так. Одну ручку можна відстібнути, залишити одну. 1600 гривень. І ще третя ручка всередині, а так само і в чорних, і в такому кольорі, як кава з молоком, щось таке гарячий шоколад. Тобто тут три ручки. І всі три ручки можна знімати, можна, як хочете, носити собі 1600 гривень. Ось такі сумки. Трикотажне худі, цупкий трикотаж з кишенею, з легеньким начосом, такий приємний базовий колір, моко. І ще є поруч штани, мабуть, до цього худі по кольору бачу. 1050 гривень, 65 котону, 35 поліестеру. Це цілий костюм, ще є штани. Вони широкі донизу, бокові кишені з гумкою поясі, стягуються ще плюс який начос. Просто начос супер. 1050 гривень коштують такі штани теж. І така тема є в світло-кремовому кольорі. Біло-кремовий колір такий самий є, і в сірому кольорі ще є. Є штани і є худі, є верх. Сумка з натуральної замші, ручка ланцюг, 2200, свиняча шкіра і ремінець залізо і свиняча шкіра. Ручка регулюється, можна отак носити якби коротку ручку, а можна ось так. І будете мати через плече. Класна сумочка досить. Є парки, плащ парка 3300, поліестер і підкладка поліестер. Цупка балонєва тканина, досить добротно пошито, на блискавці і застібається на кнопки, є капюшон.
Червоні футболки, 100% котон з принтом. Ось ця футболочка висить під сорочкою. І ціна 700 гривень. Джинси застібаються вверху на гудзики, висока посадка, слім вверху, а донизу кльош. 1400 гривень на довжелезні ноги. На такі просто-просто, але ці джинси ще мають бути підлогу, вони мають буквально волочитися по землі. Білі сорочки, оверсайз, як з чоловічого плеча, вона така величезна, плечі приспущені, застібається до пояса. 1900 гривень, сорочка поло називається. Ось так. Широкі рукави. Яка класна стібана куртка. Балонєва тканина і текстиль. Цупкий. Середньої щільності. Є синтепон, є наповнювач, застібається на гудзик, така куртка-жакет. Тканина цупка досить і водовідштовхуюча. 1600 гривень. Є до XL. Широченні джинси з защіпами вверху, джинси палаццо. 1600 гривень в складі котон, модал і ліоцел. До цих джинсів є жилетка, легкий джинс, все те саме, 1400 гривень. Можна придбати собі в костюмі. Біла футболка з аплікацією 950 гривень.
Телефон жіночої примірочні підійти до жіночої каси. Дякую.
100% котон. Кросівки сині з рожевим. Є балонєва тканина і є, можливо, шкіра або шкірзам. Дуже схоже на натуральну замшу. І дійсно, комбінація шкіри і текстилю. 1600 гривень. Коров'яча шкіра і поліуретан. Які красиві сатинові босоніжки, слінбеки на тонесенькій шпильці. Малиновий колір, вони просто розкішні, з такими довгими-довгими стрічками.
Просто красота, шедевральні, шедевральні босоніжки 1900 гривень. Білесенький бомбер, пальтова тканина, вверху і понизу трикотаж, 1900 гривень, 100% поліестер. Біла базова футболочка, є в коричневому, рожевому, чорному і в смужку. 380 гривень. Дуті жилетки тепленькі на синтепоні 1600 гривень. Стьобана куртка без рукава вказано. Ось така. І без капюшона. І в чорному кольорі є теж. Красиві черевики в шоколадному кольорі. На тонесеньких підборах на шнурівці. Ось так. І це шкіра 3300. Шкіряні, неймовірно красиві. А ще й джемпер такої товстої в'язки. Бусково-рожевий колір, оверсайз. 1600 гривень, поліамід, віскоза і поліестер.
Я зараз запитаю.
Якщо треба, то що скажете?
Добре, я підійду. А який розмір?
Зараз запитаю.
Одяг casual. Світшот з принтом 1500 гривень, головна тканина 84 котону. Сірий колір, такий під денім, як зібраний, є начосик, м'якусенький. І куртка, синтепон і щільний трикотаж. Ось така куртка з підкладкою на блискавці з капюшоном. 1900 гривень. Ну і ще такі красиві аксесуари. Сережки. Тут і камінь, і метал, і якісь стрази. Такі в стилі вінтажу. І ціна 849 гривень.
І в комплекті можна підібрати в комплект каблучку масивну. На вигляд ніби срібло, ніби вінтаж, но красива каблучка 850 гривень. В такій тематиці ще є такі сережки, вони вже більш такі подовжені, висюльки, хоча досить схожі по дизайну. Сам один і той самий матеріал 850 гривень. В'язаний кардиган в ніжно-рожевому кольорі нагадує шерсть. М'якесенький на дотик, тепленький, затишний. Класика.
Підійдіть на авторизацію.
І це не що-небудь, це кашемір і шерсть. 60% кашеміру і 40% шерсті. 3800, ціна захмарна, але це кашемір з шерстю. Просто неймовірно. Одна дотики підійшла, це просто як хмаринка. Кашемір з шерстю. В колекції Zara є різне, як в інших різних брендах. І від поліестеру поліаміду до кашеміру натурального шовку, шерсті. А це все представлено, є шкірзам, є шкіра натуральна. Тобто ще такий є кашемір and Wool в м'ятному кольорі. Ось такий. Просто як хмаринка, 3800. Ось так. На прекрасній ноті кашеміру і шерсті кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео.